Багато хто питає, а хто взагалі опікується нафтогазовою галуззю в Україні. Ну, можу вам сказати, що, як на мене, три людини нашого покоління, покоління Ньюфолка, от, зараз присутні в залі. Сьогодні ви чули, що у нас геологія стосується. І зараз це одне просте питання. А хто у нас Міністерство палива і енергетики опікується видобутком нафти і газу? Це перше, яке там питають. І друге, чим ви займаєтеся взагалі? Що там відбувається в Мінтопі щодо нашої нафти і газу? Пане Микола.
Дякую. Слушне питання, кому припала честь опікуватись нафтогазовим комплексом? Мені. Тому всі, як то кажуть, побажання та претензії мені. Щодо предмету виступу, стратегічна візія. Чому, власне, я захотів проговорити про цей момент? Тому що війна внесла насправді корективи не лише в буденність життя, але і в постановку ключових завдань, хто чим займається.
Це через двадцять хвилин.
Для прикладу, чим займається на сьогодні Міністерство енергетики? Зазвичай це на мікроменеджмент, допомога всім суб'єктам ринку щодо е, забезпечення відновлення діяльності зараз. Це допомога в отриманні обмінного фонду, це допомога в отриманні е, резервного живлення, те, що не передбачено там кошторисом, інвестпланами в компаніях, те, що неможливо здійснити в рамках публічних закупівель, щоб швидко, інтенсивно втримати існуючі дебети в існуючих родовищах, щоб швидко відновити факт, ну, існуючу наземну інфраструктуру для подачі в ге те ес. А, і, на жаль, а, як і на жаль, таких випадків у нас, на жаль, достатньо, але з іншої сторони, перше, що хотілося б повністю підкреслити, це професійність людей на місцях. Незважаючи на значний попит на кваліфіковані кадри в Європі, люди залишаються, люди залишають, не залишають свої місця, продовжують працювати. І це головна, насправді, база е, любої галузі – це кадри. А війна внесла в коректив і в існування енергетичних ринків Європи, і взагалі в підхід, в самоусвідомлення енергетичних ринків. Тому ключове, з чого ми починаємо, це самоусвідомлення енергетичної цілі. А ключова ціль – це самозабезпечення, це незалежність, в першу чергу, енергетична. Адже, по суті, вся існуюча ситуація з війною почалась з а, чіткого енергетичного шантажу країни-агресора, саме в енергетиці. Тому наразі ключове питання перед всіма європейськими країнами, зокрема і України, це стати енергетично повністю незалежним, перейти на ті енергетичні ресурси, які є зараз в наявності. І це не лише там high-level speech, як то кажуть, такі тезиси. Наразі більшість країн а, завжди ставили простий вибір: доступність до любого ресурсу, це fossil fuel, викопні види палива, вугілля, газ, що-небудь, і ціна. І ціна завжди перемагає, як в любих навіть торгах, публічних закупівлях. Але тепер стоїть питання ціна ресурсу і ціна недобросовісного партнера. І от ціна недобросовісного партнера настільки висока, що вона переважила фактично любу, любий шантаж, ажіотаж, як ми кажемо, blackmail з любою суперціною, яку може запропонувати агресор. Ця війна не закінчилась, хоча і «Газпром» втратив фактично долю на європейських ринках до семи відсотків. Він продовжує шантажувати цінами через бунти, платіжки, і нам, як Україні, це відома історія. І ключова наша візія – це сприйняти наразі основні принципи Європи, а саме Repower Europe, створення нової енергетичної інфраструктури з повністю диверсифікованим балансом. І наша ключова ціль – це стати частиною цієї фактично регіональної енергетичної інфраструктури разом з країнами-партнерами. А ми не стоїмо на цьому шляху. Ми перше, що спільно з партнерами проговорили, тобто з польсь-, з поляками, словаками, це оновлення наших е, стратегічних документів, які мають відповідати їхнім. Наразі ми займаємось оновленням трьома ключовими процесами. Оновлення страте-, енергетичної стратегії, це план відновлення України, чіткий, пооб'єктний, поетапний, з принципами, які відповідають одному простому принципу, в який готові інвестувати європейці. Це кліматично нейтральна енергетика. І ось тут є для вашої, для нашої аудиторії ключова запорука, тому що на природний газ і атомна енергетика визначені як доступні, як прийнятні для інвестицій енергетичні ресурси а, до п'ятдесятого року. Тобто Є Б Р Р, Світовий банк чи любий приватний інвестор європейський готові інвестувати саме в ці поклади, саме ці енергетичні ресурси. І це сакрально важлива річ. Друга ключова річ, ні для кого не є обманом, що баланс ринку, внутрішнього ринку природного газу України кардинально змінився. І ні для кого не буде великим подивом, якщо ми отримаємо нуль транзиту. Відповідно, ми маємо ключову другу стратегічну візію – це зміна балансу, переорієнтування газотранспортної системи і взагалі ринку природного газу України на дві ключові речі. Перше – це нові транзитні потоки. І з цим активно працюють наші країни-партнери. Польща. Понад десять років вони інвестували не за свої, а за європейські кошти. У них засновано чотири пі сі ай-проекти щодо приєднання до еф ес ер ю та ел ен джі-терміналів. Розуміючи залежність від доступного ресурсу природного газу, європейці зробили план заходів. І один із ключових пунктів вони визначили – це створення індикативу ел ен джі, вартість газу в європейському континенті саме з походження ел ен джі. Другий індикатив – це нові трубні процеси. Baltic Pipe почав будуватись понад дванадцять років тому, мав свої зупинки і перепони, але саме за останні три роки його суперактивно добудували і ввели в експлуатацію. Плюс десять мільярдів ринок. І таким чином при статистичному просто аналізі повністю загружених цих технічних потужностей ми бачимо, що цей ринок стає профіцитним. А в цьому ринку відсутні підземні сховища газу повноцінні для зберігання. І ось це перший крок, де ми совокупно, як Україна, маючи нову бізнес-концепцію нашого ринку природного газу, можемо запропонувати нашим партнерам свою інфраструктуру, свою додану вартість. При цьому варто зазначити, що ринок України навіть під час війни в прогнозних балансах є а, досить ємним. Ми споживаємо на сьогодні там, до двадцяти одного мільярда. Минулого рік це було там двадцять сім і вісім, двадцять вісім і два з ве те ве. В порівнянні з європейськими ринками це значний ринок. А європейські індекси ціни формуються там, де є попит і пропозиція. Яка проблема спіткала європейців? Це неліквідність ринків, які формувались на, скажімо, не ремітівській, не релятивній ринку інформації. І як бачимо, навіть ситуація, яка сьогодні. Ціна на короткострокові продукти в Європі коштує вже менш ніж шістдесят п'ять євро за мегаватт, тобто нижче тридцяти тисяч гривень. Ціна на довгострокові продукти, перший квартал двадцять третього року, коштує понад сто п'ятдесят євро. Така різниця спричинена лише одним – невіру в свій же ринок, невіру в те, що цей контракт буде виконаний. А, тому ми, як Україна, маємо переорієнтуватись в дуже таку просту річ. А, ми на сьогодні можемо перебудувати свій ринок як з зовнішніх потоків, так і на внутрішній видобуток. Тепер до, щодо продовження тезисів е, Романа. Я також вірю, що ми, як молода генерація службовців, а насправді як спільно, можемо не лише підтвердити додаткові геологічні запаси, поклади, як традиційні, так і нетрадиційні, тільки не важкодоступні, бо з ними погана історія, скоріше, як нетрадиційні поклади, тайт і ось такого характеру. І робота в методиці Де Ка Зе, наскільки мені відомо, досить активно ведеться щодо оновлення її в частині якраз можливості затвердження. І це той шлях, яким ми можемо показати і учасникам ринку, що це працює. Друга складова, якою ми пішли з Олександром е- Миколайовичем, якого сьогодні немає, це технології.
Привітайте вас з днем народження, до речі.
Вже зробив. А, Це технології. Ми почали діалог з е, Альбертою, ми почали е, діалог з техаськими компаніями щодо їх залучення в Україну, високотехнологічні компанії. Тому що базисом стратегічною візією розвитку газовидобутку може бути, по суті, три базові речі. Це технологічні рішення, які повинні бути тут, зокрема для тайт-газу, а їх залучити не так просто. Друге – це людський потенціал. І ми, як міністерство, пішли на взаємодію з науковими всіма е, е, університетами України для того, щоб об'єднатись, зробити відповідні дуальні програми, відповідні наукові програми, щоб науковий потенціал залишити тут, кадри залишити тут. А, і третя основ... і ще деякі речі, які ви знаєте, ми намагаємось зробити. А, і третя ключова річ – це підтвердження і затвердження існуючих запасів, надання їх в можливість доступу до учасників ринку, щоб в нас не було сплячих ліцензій, щоб в нас не було відомих нам історій.
Пане Миколо, я дуже вам вдячний. Насправді, давайте так, я переведу з високої мови міністерського да, заступника міністра до простих і дуже важливих речей, які, ну, вам повинні розуміти.
Політика.
Перше, імплементація з європейським законодавством щодо енергетики буде стовідсоткова і в дуже короткий термін. Притом термін може бути такий короткий, що ви собі навіть не уявляєте. Тобто от президент поставив завдання нам а, вийти в Євросоюз і зробити домашню роботу. І я не буду здивований, пана Андрія, до речі, запитаємо, от, якщо в один прекрасний момент ми прокинемося десятого чи п'ятнадцятого грудня з тим, що у нас просто буде стояти президент, буде стояти отака пачка стосів і буде просто одноголосно проголосовано за прийняття перехідних положень до європейського законодавства. Я взагалі в тому можу не сумніватися. І вам вже пора це вивчати і розуміти, як працюють в цій ситуації поляки, голландці, румуни, чехи, які от активно чимось займаються. Ну, друга половина була присвячена ціні. Це насправді для вас маркер найближчим часом, як ви будете працювати. Найближчим часом є парадокс ціни, який заключається в тому, що з одної сторони всі хочуть дешевої нафти і газу, а з другої сторони ніхто не знає, як під час рецесії вони будуть за це розраховуватися, чи буде працювати хімічна промисловість, важка промисловість, що буде відбуватися. І тому зараз перекос специфічний. Раніше ф'ючерсні контракти були завжди дешевше, ніж спотові ціни. А зараз навпаки, тому що в майбутнє ніхто не вірить. І це дуже класний і точний момент від держслужбовця, який проявив себе зараз дуже крутим аналітиком, тому що ми для себе це прикинули. І ми будемо мати ще волатильність з цим пов'язано найближчим часом. Но волатильність на нашій стороні.
Ви розумієте? Ця волатильність показує, що середня медіана найближчим часом буде дорога, тому що будуть ризики все одно прораховуватися кожен раз. Може, в якийсь момент буде ціна просідати до п'ятисот доларів, колись вона буде підскакувати до двох тисяч, але волатильності ми не збіжимо.
А з прак- з практичної точки зору переведу тоді на суперпрактичну мову. Чому я це зазначив? Кожен проект видобутку до п'яти років. І за період е, затвердження інвестиційних програм ціна ринку в такій моделі може змінюватись тричі. Тобто інвестиційна програма може підлягати бути суперперспективною, короткоперспективною. І ніхто ж не каже, що, для прикладу, податкова політика в цій частині буде суперстабільною. Вона може змінюватись. І такий приклад ми з Романом, для прикладу, мали під час розробки ще У Р П. На один момент двадцятого року ми мали ціни, які були на рівні, ну, там, історичних мінімумів. І більшість інвесторів, в принципі, задавались питанням, а на що ми півтора роки приймали участь в конкурсі, все решта, ми тепер не можемо на п'ятдесят років взяти зобов'язання в такій інвестиційній програмі, в таких парадигмах, бо ціна впала. Не пішов ще момент заключення договорів, як ціна різко виросла. Тому ключова річ, про яку я кажу, що коли Євросоюз сказав атомка і газ на п'ятдесят років окей, він сказав інвестуйте, бо це завжди буде ліквідний продукт. Ціна може бути маржинально змінюватись, але це буде ліквідний продукт.
Послухайте, це я, я, я про це кожного тижня розповідаю, про це, про це кажу.
Крапка.
От вам є приклад людини з доступом до документів і до нашого законодавства, і так і буде. Зараз от, е, тут є люди, які були присутні ще дев'ять років на першій конференції. Вон є людина, яка друга купила coiltubing, який я казав. Постійно, постійно казав coiltubing, coiltubing. Білоруси мені познайомили, привіз там вас цей coiltubing і так далі. Що відбулося? Вітрик заробив на п'ятсот мільйонів гривень більше, ніж Козицький по двом причинам. У нього всього одного coiltubing, готово два. І він почав на півроку раніше. Зараз самий час інвестувати. Вам це не віриться, але я зараз це відчуваю той же самий момент ринку. Да, війна, так цей, але енергетика розвивається. Вона зараз зайшла в свою фазу сировинного ринку і будете виходити із нього ще наступний, як мінімум, десять років. А враховуючи зелений перехід, як мінімум тридцять.